З початку року антимонопольний комітет активізував свою роботу на території краю. Свідченням цього стали і цифри, які озвучив керівник.
Відкрито і розглянуто шістдесят справ про порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Чотири справи, із них чотири справи у вигляді антиконкурентних узгоджених дій, чотирнадцять справ у вигляді зловживань монопольним становищем, дев'ять справ у антиконкурентних дій органів влади та місцевого самоврядування, органів адміністративного, господарського управління та контролю і шість справ у вигляді недобросовісної конкуренції.
З початку року у відомстві розглянули дев'ять антиконкурентних дій органів влади. Більшість з них стосується реклами у місті. Попри новий закон, що стосується обмежень зовнішньої реклами, відповідні органи все ж видавали дозволи на встановлення екранів, білбордів та іншого.
Орган місцевого самоврядування в порушення вимог постанови законодавства про рекламу і постанови Кабміну приймав рішення про розробки там правил розміщення зовнішньої реклами всупереч вимогам чинного законодавства.
Також у краї нерідко зловживають монопольним становищем, спотворюють результати торгів і тендерів, а ще частенько використовують чужі позначення і товарні знаки. Відтак цьогоріч припинили вісімдесят одне порушення про захист економічної конкуренції.
Написано в